Всім доброго ранку. Вітаю всіх на каналі Тарась Карась. Приїхали сьогодні нарешті з паном Олексієм. Ось він, мій найкращий колега по рибалці.
Всім привіт.
Приїхали нарешті сьогодні половити плотву на ось такий чудовий канал, який заходить з водосховища, в цій стороні водосховища. Ще за темна ми якось з горем пополам розклалися. Пан Олексій ось замішав, можна сказати, ціле відро прикормки, а можна свиню вигодувати на такій кількості. І зараз пан Олексій розпочинає ліпити кулі, якими будемо ми закормлювати цю, наше місце. Додали трохи пінки, трохи опариша до прикормки. Думаю, це нам мусить принести якийсь результат. Так наліпимо з шарів десять, закормимо і будемо пробувати що злопати. Так, ну що ж, нарешті то ми позакидувались. Разом ми з паном Олексієм наліпили ось такі кулі прикормки. Тепер пан Олексій зараз буде закормлювати наші місця. Добре. Надіваємо кукурудзу. Оп. І надіваємо опариш. О, пан Олексія покльовка. І він тягне першу нашу плотву. О, така, така, така собі може бути. На живця піде. Я ще планую закинути сьогодні фідера на, на хижака. Добре, тепер я закидую. Може я ще злапаю, може мені повезе. Добре, є.
За першу рибку можна розмочити.
Сто процентів.
На що взяло?
Опариш.
Опариш самий? Я забув опариші закрити, порозлітались по всьому столі, йолки-палки. Диви, що це робить.
Ось, ось, бери. Диви там скільки. Раз. Один нуль на нашу користь.
Це дуже добре.
То мене вже тішить.
І я нарешті закинувся. Ось і пан Тарас плотву тягне. Ну, це вже таранька, дивіться, яка суперова. Взяла на кукурудзу. Попав. Даємо рибі шанс. Не попадаємо, значить вона живе. Попадаємо на тараньку. Оце вже мені подобається. Результат розмочений з паном Олексієм. один один. Норма п'ять кілограм на людину. Плануємо з паном Олексієм зловити десять кілограм сьогодні. О, пан Олексій нарешті тягне. Живця для мене. А ні, нормально. Нормально. А середня плотва непогана.
Оце так у нас азарт пішов. Так, добре, можна трохи рогаткою підкормити на кукурудзу. Пару разів поштрикати.
Мені вже подобається.
О, дивіться, зараз вся плотва наша. Прикормка є, кукурудзу наштрикаємо. Ото зараз буде Армагеддон плотвиний. Ще пану Олексію треба штрикнути, бо він не обідався на мене. Ой, трохи задалеко. О, добре є, підійде. Поки я розкладав парасолю, то пан Олексій на моє вудилище витягнув ось таку красуню.
Тут в мене клює. Тримайте, пане Тарас.
То трошки дощик почався, о, в пана Олексія ведить.
А пізно.
Промазав. Давай сюди. Коротше, у нас сьогодні рибалка суперова намічається. Плануємо сьогодні на грілю спекти, вірніше пожарити шаурму. Дивись, як хроби тікають з відра. Йолки-палки, ти що це робить? Закопай їх трохи, гадів.
Так, п'ять хвилин і знов ту саму. Нехай тікають, вони теж жити хочуть.
Дощик пішов моросить. Ну що зробиш? Але погода якраз така, що повинно клювати.
Чим гірша погода для рибака, тим ліпша погода для риби. Як кажуть.
Це що таке?
Це взагалі капець. Я шокований. З тих е- синього кольору. Алкоголіки, алканавти, опариші алкоголіки.
Та хіба просто їх такими зробити, ні?
Дивіться, народ. Опариш синього, е, пінка синього кольору. Чи то вона від алкоголю так е, посиніла, чи що, блін. Перший раз такі бачу. Такі купили, таку пінку купили. Дивіться. Вообще капець. О, веде, да? Іди сюди. О, ка, кайфова попалася. Файна. Оце мені вже подобається. О, яка плотва. Тараночний варіант.
Я прозівав.
Коротше, закидуй, пильнуй мої удочки, а я роблю на живця.
Ламаємо.
Живець.
Давай.
На живця піде, ні?
О.
То давай її сюди в відерко.
Зараз.
Тільки народ пішов перекусити, і зразу покльовка. Іди сюди, є. Сидить. О! О! Таранька. Хорош. І тобі буде клювати тільки тоді, коли ти йдеш, вибачте за слово, посцяти, або сто грам випити, або канапку з'їсти. Тоді вона буде клювати. О, дивися. Слідуюча клює. Оба. Є. О. Оба-на. Ракета. О. Сюди. Ну, яка файна.
Хіба що буде діло сьогодні, не?
Грубаса. Та.
О, дивіться, народ. Як нам фортить сьогодні з плотвою. Обана, є, пішло. І додамо ми кукурудзи, щоб клювала тільки велика плотва. Добре. Шановні друзі, вирішив закинув фідера на живця на донну снасть. Подивимося, чи буде результат. Сьогодні, наприклад, дуже класно йде кукурудза з опаришем. Поки навіть нічого не комбінуємо, ловимо на кукурудзу з опаришем. Ну, гарно себе проявляє сьогодні. Оба, є. Так, увага. Спрацювала на живця. Підсікаємо. Оба! Давай підсак бери. Щось там є, бля. Так. Щупак. Ну, але невеликий. І є. Добре, настав час істини. Зміряємо цього крокодила. Скільки він має. Що собі за жир?
Майже.
п'ятдесят чотири сантиметри. Ну, п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири сантиметри. Нормально. Можна такого взяти шнурка.
Як то тепер освободити цього щупака? О, є. Зявник. Відкриємо пащ йому. О, тройник видно. Витягуємо нарешті тройник. Є. Освободили. І кидаємо його до сітки. Добре, є перший щупак. До вечора ще далеко. Надіємося, що злапаємо ще одного. Ну що, шановні друзі та підписники, вдалося взяти щуку. Ось подивіться на яку снасть. Тройник. Іде стальний поводок, флюрокарбон. Тут поплавочок, який підносить живця над дном. А там іде трубка з грузилом. Весь прикол. Ну що ж, закинемо зараз цей і закинемо наступний фідер. Бачу, що хижак сьогодні активний. Попробуємо закинути дві таких шістнадцять на сьогодні. Ось. Лежить. Поплавочок підніс живця. Така ось донна снасть. Прикольно. Добре, вибираємо плотву. Зачіпаємо за хребет і закидуємо. Добре, закидуємо.
Тепер я беру жилку, натягую сюди, шпулю відкриваю і за резинку начіпаю. Хто дивився мій канал, як я лапаю линів, то вони вже знають цей прикол. Ось. І є. Чекаємо на покльовочку. Ну що ж, шановні друзі, прийшов час перекусити. Думаємо зробити зараз круту шаурму. Ось і всі необхідні овочі. Наріжемо їх. Перша йде цибулька. Оп. Так. М'яско у нас вже попередньо приготовлене вдома, прожарене, тому що тут на рибалці, як ви знаєте, часу немає тим займатися. Цибуля у нас нарізана. Займемося тепер огірками. Наріжемо огірки довгими слайсами. Ось такими гарними слайсами. Наріжемо червоний перець, теж слайсами.
Так, червоний перець у нас готовий. І наріжемо пекінську капусту. Добре, хватає. Ну, в нас, в принципі, всі інгредієнти є готові. Що нам тепер потрібно? Тепер нам потрібно взяти лаваш. Поливаємо лаваш соусом. Ось так. Оп. Тепер другим соусом. Гірчичним. А цей соус у нас тартар. Викладаємо м'яско. Пекінської капусти додаємо. Ось так гарно. Даємо перчику болгарського, огірочки і, ясне діло, зелену цибульку. Ось так. І це все діло поливаємо соусом ще. І починаємо то діло загортати. Другий. Готовий. О! А ось і наша шаурма готова. Будемо пробувати. Ну що ж, шановні друзі та підписники, Починає темніти. Пан Олексій, як бачите, вже поїхав до хати, має якісь там свої проблеми. Ми з ним поділилися рибою, я йому щуку віддав. Плотвою ми теж поділилися. В загальному рибалка видалась чудовою. Гарно віддихнули, полапали рибку, злапали плотву, щуку, пожарили шаурму, гарно віддихнули. Ну і на цьому будемо закінчувати нашу риболовлю. Так що всім до побачення, до наступних рибалок. Слава Україні!